Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо приготувати корисне вівсяне бананове печиво. Готується дуже просто і без борошна. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Отже, беремося за приготування. Нам потрібні вівсяні пластівці або вівсянка плющена. Зробимо із неї борошно за допомогою блендера і з нарізними ножами. Ось таким чином. Як десь переб'ється трішки більше або менше, десь будуть ось такі пластівці, нам таки підходить. Ми сьогодні готуємо корисне печиво. Отже, зробили вівсяне борошно, одразу перебиваємо волоські горіхи, додаємо до вівсянки. Сюди ж додаємо родзинки або журавлину, або вялену вишню, кому що до смаку. Перемішуємо. Беремося за банани. У мене два таких зеленковатих і один перестиглий. Бажано для цього печива брати такі добре стиглі банани. Ломаємо на шматочки і виделкою перетираємо. Більш-менш перетираємо, не намагаємося зробити однорідну масу, як десь будуть шматочки, так буде смачніше. До банана вибиваємо яйце і перемішуємо. У нас буде ось така маса. Тепер бананову яєчну масу додаємо до нашого борошна. Сюди додаємо мед, можна без меду. До соди додаємо лимонний сік і додаємо до маси. До речі, готувати це печиво можна і без соди. Вона тут не дуже велику роль грає. Тепер все це ретельно перемішуємо. Це і є все наше тісто. Воно гарненько збирається в кубку, спочатку розсипається, потім збирається в кубку. У нас виходить ось така цікава маса. Залишаємо цю масу на 10-15 хвилин. Тим часом ми розігріємо духовку. Повертаємось до тіста. Ось таке воно у нас виходить, ніби розсипається, але добре буде зараз формуватися. Форму застилаємо пергаментом, руки змочуємо в воді, відщіпуємо невеликий шматочок і робимо невеличкі кульки. Ось такі. Робимо так і з усім тістом. Печиво готується дуже просто, щоправда, мої хлопці його не дуже люблять. Їм подобає щось шоколадне, щось таке масненьке, а я це печиво дуже люблю, часто готую. Просто до кави і до чаю воно мені ідеальне. Отже, зробили кульки, зверху легенько притискаємо. Формуємо таке печенько. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 180 градусів орієнтовно 15-20 хвилин до зарум'янення.
Викладаємо на решіточку і смакуємо. Справжнє корисне печиво, без борошна і з натуральними складниками. Це печиво на смак зовсім не таке, як в магазині, воно просто якесь унікальне, воно мені дуже-дуже подобається. Якщо хочете таке печиво вівсяне, як в магазині, посилання залишу під відео. Ось така смакота у нас всередині. Корисне печиво на раз-два. Готуйте на здоров'я, дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське і хай вам все вдається, друзі.